Коли я народила Теодора, я цілими днями дивилася всякі розслідування. Максим був у відрядженні, я дивилася всякі різні розслідування авіакатастроф. І мені сподобалось одне, а потім про цю, ну як, мені сподобалось багато, але потім про це зняли іще фільм, називається «Саллі». Ви можете подивитися його. І там у фільмі Том Хенкс грає роль пілота, як він посадив літак, як приводнився літак на Гудзон. І врятувалися пасажири. Кожна катастрофа літака – це велике розслідування. Не на один день, можливо, не на один рік. І вони розслідували цю всю історію, і жодного разу їм не вдалося на симуляторах повторити це приводнення, тому що це було неможливо. Але це вже було після того, як в реальності це було можливо. Я вам не розказую якісь придумані історії, нічого не продаю. Ідіть своїм шляхом. У вас не буде так, як у мене. Навіть якщо ви будете робити те ж саме, у вас буде інакший шлях, бо він ваш шлях. Те, що я розказую тут історії про мій робочий день, який сьогодні жопа просто. Перша половина дня, ще дай Боже, але друга половина дня, ну це просто якась біда. Я вимахалася в конець. Чекаю, мені ще 1,5 години, і я піду додому. І дома я поприбираю, бо сьогодні повертається сім'я. Після того я сподіваюся, встигну до повернення сім'ї поприбирати у кіс, тому що я цього не зробила вранці, бо дуже хотіла спати. У мене немає ніяких зустрічей, крім найважливішої зустрічі на сьогодні. Це зустріти мого синочка маленького, який повертається з кемпу для обнімашок. І, впевнено, ввечері в мене не буде часу на вечірнє відео. Так от, я вас не закликаю брати mortgage. Я не закликаю вас їхати в Канаду, не закликаю шукати фермерів. Я просто розказую про свій день і про свій досвід. Я нічого не прикрашаю. Мені не треба мені розказувати, що через 3 роки я поїду в Україну. Тому що ви не знаєте, що буде через 3 роки. І я не знаю, що буде через 3 роки. Я тільки знаю, що зараз мені потрібно, і я маленькими кроками рухаюся до цього. Поступово, крок за кроком. Для цього мій блог. Для того, щоб коли якась чмоня прийде і буде знецінювати мене, я скажу: алло, чмоня, будь ласка, подивися попереднє відео, як з нічого щось стається. Тому Якось дуже прикро це ось. Не хочеться коментарі закривати. І підтримки багато, але і чмонь багато. Якось, не знаю, мені вже навіть YouTube не показує всі коментарі, каже, що це суперечить нашій політиці ввічливості. День сьогодні такий. Жара. Важко. Так, закінчилась. О, закінчилась моя перерва. Піду я. Гарного вам, що там у вас. А я пішла допрацьовувати. Bye!